Доброго ранку, любі малята! Доброго ранку, шановні батьки! Подивіться, який гарний осінній ранок! Малята, погляньте, як багато різнокольорових листочків. І червоні, жовті, зелені. А знаєте, малята, що можна зробити з листочків?
З листочків можна зробити слоника, мишку, черепашку.
Малята, а зараз ми з листочків зробимо пташок.
З великого листочка ми зробимо, малята, велику пташку. Ось так. Беремо маленький листочок, прикладаємо, це буде крильце нашої пташки. З меншого листочка ми зробимо ще одну пташку, малята. Ось так. І прикладаємо ще один листочок, це буде крильце нашої пташки. А маленький листочок – це буде сама маленька пташка. І прикладемо маленький ще листочок, це буде крильце маленької пташки. Малята, а що ще не вистачає нашим пташкам? Так, оченят і лапок. Зараз ми з вами домалюємо за допомогою фломастера. Ось так, малята. Це буде оченята. І намалюємо лапки. Ще. Ось так. Ось такі пташки у нас вийшли. Малята, подивіться, які гарні пташки у нас вийшли.
Шановні батьки, зберіть разом з дітками осінні листочки та зробіть аплікацію. Чекаємо на ваші світлини. Всього найкращого. До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.